Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про токсичні відносини взагалі, що це таке, які є типи, і саме головне, як формується ця прив'язаність. Саме хочу поговорити з нейробіологічної точки зору, чому ми прив'язуємося до цих токсичних відносин і залишаємося в них. Якщо нам починати, нам треба розуміти, що токсичні відносини в нас викликають такі патерни звикання, так, такої залежності, тому що в нас відбуваються певні нейробіологічні процеси, які стимулюються. Тобто, якщо розуміючи, ми всі розуміємо, що токсичні відносини – це такі відносини, в яких є присутня критика, маніпуляції, знецінення, також, знаєте, такий контроль, ревнощі, також важлива ізоляція від інших людей. Також в цих відносинах, знаєте, дуже часто присутньо, от як ви можете відчути, от дійсно відбуваються зміни в тілі. Якщо ви довготривало знаходитесь в токсичних відносинах, ви будете відчувати це в тілі, тобто у вас буде підвищена тривожність, ви можете набирати вагу, втрачати вагу, так? Тобто е, якось, можливо, якісь проявлятися якісь захворювання, так? Психосоматичні. От інколи от тіло стає саме таким кращим регулянтом, що ви довготривало там, де вам погано. Далі, звісно, це такі емоційні гойдалки, холодно, жарко, вас просто качають, качають, і вас ще більш звикання викликають ці люди. І, по суті, ви залишаєтесь, тому що ви очікуєте, що людина зміниться. Також в токсичних відносинах оце зберігається надія, що він зміниться і мені треба заслужити кохання. Оце, знаєте, з вашої сторони, отака хибна надія, що людина зміниться. По суті, ви якось допоможете в цьому, і я знову буду там прекрасно жити, прекрасно в любові, підтримці і тому подібне. Проте в більшості нам треба розуміти, що люди не міняються, вони міняються десь там, ну я так вважаю, десь один, від одного до п'яти відсотків. Тобто, коли вони цього хочуть і готові до змін, от лише тоді люди змінюються, а не ви як там хочете, знаєте, змінити тому подібне. Далі я хочу розглянути типи таких, знаєте, токсичних відносин. Ну, я взяла такі, як для мене вважають головні, головні, проте їх досить багато, можна дуже багато розрізняти. Якщо нам починати, нам треба розуміти, є такі, знаєте, нарцисичні токсичні відносини, коли один партнер має якісь такі, знаєте, нарцисичні тенденції, тобто підвищене его, постійне бажання, знаєте, таке в захопленні, в прихильності. Також важливо, що це в людей відсутня емпатія, тобто співпереживання. І в цих відносинах ви заходячи, ви просто думаєте, я попала в казку. А знаєте, дуже актуально спочатку таке, знаєте, Любовне захлестування, бомбардування, якщо переводити. Тобто людина вам подарунки вже можуть, вже можуть вам, знаєте, давай заміж виходимо, давай дітей родимо і тому подібне. Чи там якісь такі великі букети квітів, чи якісь дуже дорогоцінні подарунки на перших порах, тобто день знайомі, дві, два і вже, і ви такі, о, це точно мій. Далі йде маніпуляція, далі йде критика, далі йде знецінення. Проте ви вже от на цьому моменті ви такі думаєте, ну все, закінчую, мені не потрібно. Проте в цей момент якраз ви, і якщо ви попадаєте на цей крючок, людина просить вибачення, такого більше ніколи не буде, я буду з тобою самим прекрасним, тому подібне. Якщо ви захватуєте цей крючок, ви продовжуєте. Далі у вас буде таке, звісно, медовий місяць, це прекрасно, але потім знову по кругу, по кругу, по кругу, і чим більше ви в цих кругах застрянете, тим травматичніше і тяжче вам буде з цього виходити. Далі, якщо друга категорія, це таке, знаєте, як можу назвати, психологічно таке, така залежність. Тобто це можна назвати ще газлайтинг, тобто маніпуляція. Такий газлайтинг – це вид маніпуляції, коли а, людина свідомо робить те, щоб ви сумнівалися в своїй реальності. Тобто, оце ти не, ти не так побачила, ти не так почула, ти не так прочитала. Ну, взагалі ти істеричка, ну, якось подумай, може тобі пора лікуватися. Тобто ви дійсно там, наприклад, бачили якусь переписку з іншою дівчиною, наприклад, якщо це хлопець ваш, чи якось там е- він пророгав, направду, ви говорите, ну от, та, я ж бачила. Та ти не бачила, та це не я був. Тобто сумніваєтесь в своїй реальності, так? Ви починаєте сумніватися, як наслідок. Ви перестаєте вірити своєму досвіду, ви вірите досвіду іншій людині, що і значно змінює фільтр цієї реальності, по суті, вашої, так? Далі, третє, це такі, знаєте, співзалежні відносини. Ми всі знаємо, так, я просто розтворяюсь в людині. А в більшості це такі відносини, в яких, знаєте, ви починаєте брати відповідальність за емоційні прояви, за фі- фінансові прояви, просто за всі прояви іншої людини ви берете відповідальність, і він розчарувався, ну, щось не так зробила, он достатньо фінансів, я достатньо зробила, і тому, тому подібне. Ви, по суті, живете життям іншої людини, а своє розуміння, що я хочу, що мені цінно, просто, ну, аби йому було добренько, аби все було в нього добре, а я вже якось пристроюсь, так? Далі такий ще кластер, який хочу виділити, це такого трикутник Карпмана, да? Тобто ми всі знаємо, саме класично він проявляється, звісно, в, в таких співзалежних відносинах, саме коли в людини є якась залежність від нього з партнерів. Тобто є три прояви, це тобто жертва, агресор і рятівник. Вони завжди міняються, тобто вони завжди, ви завжди не будете на одній прояві. Тобто, наприклад, жінка алкозалежного чоловіка. Перший день, наприклад, Ну, я умовно говорю перший день. Рятує, о, давай поїдемо в той центр, будемо лікуватися, тому тому подібне. Другий день, ах, ти така, такий, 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 не хочеш лікуватися, а ти про мене подумав. Тобто зараз вже проходимо в роль жертви, так? Тобто ти про мене подумав, мені так тяжко, мені ніхто не допомагає, і взагалі я не можу з цим справитись. Далі приходиться в роль агресора. А ти посмів мені таке сказати, все, ти бездушний, от такий, таке. Тобто, по суті, всі ролі переклинуються, переклинуються, ви в цьому трикутнику заходите і просто бігаєте, бігаєте, бігаєте по всіх ролях і міняєтесь. Далі я хочу поговорити зараз якраз про нейробіологічні процеси, які відбуваються, чому ви починаєте звикати до людини в токсичних відносинах і формувати цю травматичну прив'язаність. Саме перше я хочу поговорити про гормони. От якраз саме головний цей дофамін, гормон задоволення, він якраз і формує цю прив'язку. Тобто, по суті, як ми отримуємо дофамін? Ми, ми якщо зробимо щось таке, а, якусь таку дію, так, а, вона максимально буде приємна, ми отримуємо задоволення. Наприклад, в відносинах, так, якось ви допомогли партнеру, і він вас похвалив, обійняв, поцілував, ви такі, о, це прекрасно, я хочу знову повторити, хочу знову повторити. Так? Проте в токсичних відносинах прив'язка, а нам треба розуміти, це підкріплення, так? Тобто ви, по суті, підкріплюєте позитивну дію, підкріплюєте, підкріплюєте, виділяється дофамін. Це таке у нас є взагалі позитивний, негативний, негативне підкріплення, так? Воно постійне, тобто за якусь позитивну дію вас позитивно підкріплюють, за негативну вам там негативно підкріплюють. Проте ще є таке періодичне підкріплення, от якраз воно тут і проявляється. Тобто періодичне підкріплення, коли бажану поведінку підкріплюють не кожного разу, а кожен третій, кожен п'ятий раз. Так, наприклад, ви допомогли партнеру перший раз, він прокритикував, сказав, не лізь туди. Другий день взагалі нейтрально прореагував, третій день, о, дякую, ти так мені допомогла. Тобто аналогічна дія по-різному взаємодіяла і на третій раз, оце якраз позитивне підкріплення відбулося. І ви такі, о, мені треба старатися більше. Але ви розумієте, що це підкріплення було на третій, п'ятий раз, і ви будете оцю любов заслуговувати. І в цьому проблема виникає цього періодичного підкріплення, воно саме сильне. Тому що оце якраз, знаєте, стихання, тобто затихання, по суті, замовчування, стихання, замовчування, ну, тобто, по суті, зниження активності цього підкріплення відбувається набагато довше, чим, наприклад, в постійному підкріпленні. Так що, знаєте, який класичний приклад – це ігральні автомати. Тобто ви ніколи не знаєте, коли це ви виграєте, але ви продовжуєте, тому що ви знаєте, що в якийсь момент це станеться, так? Тобто перше – це дофамін, так? Далі окситоцин – це такий гормон любові, обіймів, кохання, так? Тобто, коли ви так спільно, сильно взаємодієте з людиною, у вас завжди виділяється цей окситоцин. І треба розуміти, що такий, знаєте, спільний, спільний емоційний досвід, так, у вас є. І треба розуміти, що окситоцин не відрізняє, чи це біль, чи це радість. Саме головне, щоб був спільний досвід з іншою людиною, так? То також відбувається прикріплення, тобто прикріпка до людини. І ще коли вас ізолюють, і вона стає основною людиною у вашому житті, отут ще сильніше прикріплюється. Далі кортизол, гормон стресу.
Треба розуміти, що коли ви в токсичних відносинах, у вас завжди хронічно підвищений кортизол, тому що ви завжди от щось те, а те, а все, знаєте, оце завжди оці всі маніпуляції, критика, вона дуже тяжко вас, вашим організмом сприймається, і ви завжди, як я вже говорю, в тривожності. І в цій тривожності є проблема, що ви, от якраз що включає в нашу тривожність, це, знаєте, центр амігдала, тобто центр страху. Тобто, коли ми в тривожності, він завжди включений, гіперактивний, по суті, так? І він відповідає за такі, знаєте, реакцію бій-біжи, виживання, так? І, по суті, в цій ситуації, як я вже говорю, кортизол підвищений, амігдала гіперактивна, ви не можете приймати логічні рішення, ви живете на емоційній фазі. Тобто, як я вже говорю, амігдала, по суті, формує вас от такі, знаєте, стресову реакцію, стресові відповіді. І ви живете в режимі виживання, ви живете на емоційних реакціях, і у вас завжди оцей страх, що от він, я десь щось не так зроблю, страх втрати, і це формується таку сильну прив'язку через страх, по суті. І якраз я вже говорю, що у нас префронтальна кора, яка відповідає за логіку, за планування, за мотивацію, рішення, вона логічне мислення. Але коли амігдала активна, постійно, хронічно, ці логічне мислення дуже гальмується, ця префронтальна кора. І ви навіть в деяких моментах розумієте, що треба покинути, але оця емоційна складова дуже сильна, ви не можете в деяких моментах перебороти себе і піти. Так? Далі гіпокамп, структура, яка дає пам'ять, навчання. В цій ситуації мозок дуже підступно діє. Він видає, знаєте, такий якийсь прекрасний максимальний момент, такі медові моменти, де ви були щасливі, кохані, і ви такі, от, ну, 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 ще трошки потерплю, от, тро, ще трошки потерплю, і точно він зміниться, от точно, я цьому впевнена. Він, знаєте, такий, так хибно з вами взаємодіє. І оці всі механізми, по суті, вас формують цю травматичну прив'язаність. Травматичній, токсичної прив'язаності вас вона формується через біль, страх втрати і хибну надію. Тобто, по суті, дуже сильно відіграє оце періодичне підкріплення, так, як я говорила про дофамінову систему, яке дається, знаєте, незрозуміло коли, і формує вас залежність і сильну прив'язаність до людини. І в цій е, токсичній травматичній прив'язаності є такі основні принципи. Це сильна емоційна залежність від людини. Друге, це те, що ви завжди починаєте виправдовувати цю поведінку. Ну, він не хотів, ну так сталося. І третє, що витікає, оця хибна надія, що людина може змінитися, і ви можете, по суті, знаєте, якось заслужити оце кохання. І як наслідок у вас просто формується така залежність, з якої дуже тяжко буває вийти. Тобто класичну схему, якщо так можна сказати, спочатку це такі прекрасні відносини, а, такі прекрасні подарунки, приємно, підтримка, кохання. Ви просто думаєте, от це точно, це принц, мій принц на білому коні, так?
Далі відбувається знецінення, маніпуляція, критика, ревнощі, поступова ізоляція. І далі оце йде вибачення, гарні подарунки, знову все таке гарне, такий як медовий місяць, він такий прекрасний, ви такий прекрасний, то от все прекрасно, чудово. Проте знову цикл повторюється. І як я вже говорила раніше, чим більше ви в всіх циклах будете крутитися, тим більше зав'язка і прив'язаність буде.